Один день на озері Комо. Що встигаємо відвідати, чи вистачає одного дня, як проїхати, доїхати, де поїсти, що по чому, мої рекомендації і поради. Якщо ви сміливі і самостійні, то дивіться мої рекомендації і подорожуйте соло. Якщо любите, щоб про вас дбали, піклувалися, то звертайтеся до мене, забронюю вам автобусний тур по Європі, в ці країни, які ви хочете, і відвідаєте локації, які бажаєте. Основний посил мого відео – показати, яка красива наша планета, спонукати вас розширювати кордони, відвідувати нові країни, міста і локації, адже світ такий красивий. Отже, мої хороші, вирушаємо з Мілану, ЖД Централе на озеро Комо. Рекомендую вам одразу брати квиточок до містечка Варена. Коштує 10 євро. Прибуваємо, одразу рекомендую вам відвідати дуже затишне і краєвидне кафе, там же поснідати, насолодитися його атмосферою, і це буде такий гарний, дуже гарний початок вашого дня. Потім в містечку Варена є дві віли для відвідування. Це віла Монастеро і віла Кіпресі. Рекомендую вам відвідати Кіпресі. Тут ходите, фотографуєтеся, насолоджуєтеся, знімаєте відео, вдихаєте аромат квітів, слухаєте щебіт пташок, насолоджуєтеся неймовірно красивим місцем і йдете до зупинки кораблів. З зупинки кораблів ви можете далі пересуватися до всіх міст на озері Комо. Рекомендую вам наступним відвідати містечко Беладжіо. Квиточок коштує 4 євро 60 євроцентів. Сідаємо на корабль і припливаємо до містечка, яке є перлиною озера Комо, адже саме в ньому, саме біля нього сходяться і розходяться три основних рукави озера Комо. Саме в цьому містечку є багато готелів, саме до нього приїжджають багато туристів, аби бути в цьому магічному місці. Рекомендую вам тут же пообідати, і тут так багато туристів, що прийдеться обирати заклад, в якому є вільні місця, оскільки дуже багато столиків просто-напросто зайняті. Після смачного обіду погуляйте вуличками Беладжіо і відвідайте оглядовий майданчик на три рукави озера Комо. Вхід туди безкоштовний. Ну а тепер вирушаємо в місто Комо, місто, з якого беруть початок всі морські круїзи, морські екскурсії, місто, яке має дуже гарне сполучення з Міланом, практично через кожних 30 хвилин відправляються потяги. Отже, мій висновок: одного дня критично мало, навіть щоб відвідати цих три курортних містечка. Повне відео дивіться в мене на YouTube каналі, користуйтеся порадами і подорожуйте.